Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент і зараз перебуваю на території готелів Pegasus. Три готеля, одна загальна довжелезна територія, один загальний піщаний з пологим заходом в море пляж. Е, Минулого року готель працював більше з Європою. Е, Російські заявки взагалі не приймав. Чи змінилось щось цього року? Дізнаємось. Покажу вам територію, покажу вам пляж, покажу вам номери в цих готелях. Ви тим часом ставте лайк цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Hello. Ну що ж, перший готель Pegasos Resort. В ньому ми були з вами рівно два роки назад. Так виглядає рецепція. І тут навіть є сходи для самих маленьких, для діток. Дуже світла рецепція. Багато позначок туї. І це не дивно, тому що Туї один із найпровідніших туроператорів, який відправляє сюди туристів. Відповідно, туристів з Європи тут буде чимало. Чимало, це я м'яко сказав, адже минулого року готель не працював взагалі з Росією. Чи працює він цього року, ми дізнаємося в цьому випуску. Мені особисто лобі подобається. Я тут був два роки назад, коли готель після ковіду готувався до відкриття. Тут були різні меблі, була пилюка, була, йшла підготовка до відкриття. Зараз готель працює, працює на повну силу, тут є туристи. І подивимось зараз, як взагалі готель живе. Відчуємо його ритм, побачимо територію, побачимо пляж, причому один з найкращих пляжів на побережжі Аланії. Друзі, в цьому огляді я покажу декілька категорій номерів і розпочну я з Family. Готель Pegasos Resort, номер Family, ванна кімната. В ванні у нас вся косметика в дозаторах, є фен, є телефон, унітаз та душ. З іншої сторони у нас навпроти розташована шафа, дзеркало, місце під ваші речі, плазмовий телевізор і диван, який розкладається. Тут у нас зона відпочинку, тут у нас диван, і проходимо зараз в основну кімнату. В номері може проживати два плюс два, двоє дорослих, двоє діток. Є Дві вбиральні і для дітей, і для дорослих. Абсолютно всі family розташовані на п'ятому поверсі, тому у вас буде чудовий вид. Тут також є шафа, сейф в номерах безкоштовний, ще одна ванна з душем та туалетом. І зараз покажу вам, до речі, ось також телевізор і дзеркало. А покажу вам зараз балкон з чудовим видом. Балкон невеликого розміру, є два крісла, є столик, є місце просушити речі і, звичайно ж, вид. Вид на територію готелю та на пляж. Піщаний пляж з пологим заходом в море. Це був номер стандарт. І зараз підемо з вами подивимось. Ні, це був номер Family. Да. Це був номер Family. І зараз підемо подивимось з вами номер стандарт в готелі Pegasos Resort. Тому що, нагадаю ще раз, три готеля на одній загальній території. І ще один номер. В принципі, тут ванна кімната така сама, душ такий самий, тільки інший розмір кімнати. Два односпальних ліжка, дві тумбочки, дзеркало, телевізор, міні-бар. Покажу зараз наповнення міні-бару, наповнення немає ніякого, лише водичка. І балкон. Балкон з видом на море та на гори. А взагалі готель тільки два дні як відкрився, тому, можливо, міні-бар і буде заповнювати. Зараз він пустий. Стандарт виглядає ось так, в принципі, досить непогано. Але, як на мене, то номер трішечки замаленький. Якщо ви приїжджаєте великою сім'єю, то, звісно, краще за все бронювати саме сімейний номер. І номер стандарт Large. В принципі, вони дуже всі схожі, різниці немає практично. Тут можна проживати два плюс два, але різниця є в виді. Саме цей номер буде з видом на дорогу. Тому, коли ви бронюєте номера, звертайте увагу на категорії. Тому що можна поселитися з таким видом, а можна поселитися в стандарт з видом на море. Звісно, це буде трішечки дорожче по вартості. На території готеля є також критий басейн. Зараз покажу, як він виглядає. Ось. Тут зараз нікого немає, проте є шезлонги, є басейн, є рятувальник. Тут також можна буде відпочити. Виходимо з основного корпусу і відразу в нас бар. Зараз поглянемо, які напої є на барі. Hello.
Hello.
Whiskey have?
Sorry?
Whiskey?
Yes.
А please look. А весь алкоголь у нас місцевого виробництва. Імпорту, на жаль, немає нічого. Thank you. А є пиво, є газовані напої. І, звісно, на жаль, діткам тут не нальють.
Поряд у нас стенди з морозивом. Тут в нас буде заморожений льод. By extra charge?
Yes.
А морозиво можна тут придбати, воно не входить в вартість проживання. Територія у нас величезна, довжелезний величезний пляж, безліч аквапарків. Тому де б ви не проживали, можна користуватися абсолютно всім. Взагалі, якщо ви полюбляєте активний відпочинок, полюбляєте, щоб територія була велика, особливо приїжджаєте з дітками, тут є все. Є ігрові автомати, працюють вони з самого ранку. Є великий аквапарк, гірки є як екстремальні, так і звичайні. Є безліч басейнів і, звичайно ж, це пляж. Один з найбільших, найдовших пляжів з піщаним, пологим, зручним входом в море. Ось, до речі, гірки для самих маленьких і трішки далі більш екстремальніші. Поряд з басейнами, поряд з аквапарком у нас розташований дитячий клуб. Можна бавитись діткам і на вулиці, на травичці, можна всередині, є аніматори, тому діткам тут сто відсотків скучно не буде. Дитячий басейн, дитячі гірки, все тут є. Якщо піднятися трішечки вище, то там також якісь активності, гірки в цьому ось басейні. І паралельно ми виходимо з вами з території готелю Pegasus Resort в Pegasos Royal.
Під час зйомки огляду в готелі був генеральний менеджер, тож пропоную послухати основну інформацію і дізнатися про новинки цього сезону саме від нього.
Пожалуйста, скажите им, чтобы чуть-чуть прогулялись. Да. Потому что пляж километр, даже и сто метров. Поэтому две тысячи пятьсот шезлонгов есть на, на пляже, они все равно найдут свободный шезлонг. Да, и мне тоже хотелось, когда выхожу с отеля, раз, сразу был бы шезлонг, чтобы ждал меня, но надо чуть-чуть прогуляться. На территории для Pegasus Royal и Resort есть три а-ла карт ресторана: турецкий, итальянский и азиатский. За неделю проживания один а-ла карт бесплатно.
За Pegasos Club. Pegasos Club нет а-ла карт ресторана, но за дополнительную плату, конечно, они тоже могут пользоваться этой услугой. Кроме этого, три бесплатного ресторана, есть еще один платный. Называется Street Food. Street Food, когда слышите, это не гамбургеров и чипсы только. Там есть э, макароны, там есть стейком, там есть пиццу. Все есть. Меню большое, там выбор большой. И они там оплачивают только четырнадцать пятьдесят евро. Это на с человека. Да. Мини-бар у нас пустые. Может быть, заметили, только вода заполняется. А, Wi-Fi. Кто-то меня спрашивал про Wi-Fi. В лобби. На территории лобби бесплатно. Номера за дополнительную плату. К сожалению, пятнадцать евро за одного человека за неделю, тридцать за э, семейный пакет. И на пляже работает, на оба все три отеля работает, это, которые платные. Они могут пользоваться платной услугой везде, оба три отеля. Работаем по системе «все включено» до час ночи. Отель ориентирован семейный. Не могу сказать, что подходит для молодежи. Те молодежь, кто любит дети, пожалуйста, отправляйте их. Тут их много. Больше, чем взрослых. Pegasus Resort мы посмотрели номера. Тут посмотрим тоже. Тут есть две категории номера. В Pegasus Club есть три категории. Но там три разные здания, и каждое здание само по себе категория. Family, стандарт и стандарт Large. А тут в Royal стандарт и Family. С видом на море или с видом на сад. Но, пожалуйста, обратите внимание, это вот тоже, когда говорю на сад, это тоже выходит на дорогу. Для некоторых туристов, которые очень-очень чувствительны, для них может быть шумно. Но я сам десять лет тоже здесь живу, не только работаю, тоже здесь живу. Мне вообще ничего не слышно. Когда дверь закрыта, балкон закрыт, ничего не слышно. Сами были в Pegasus Resort, посмотрели стандарт Large, и сами увидели, что там шумоизоляция у нас хорошая. Что алкоголя, все включено местного алкоголя. Когда все включено, то означает местного алкоголя до час ночи у нас. Потому что, знаете, сейчас у нас в Турцию до сих пор до час ночи музыка играет. А после час ночи мы сами слушаем музыку. Если дети, аллергия, детского питания, баночного детского питания нет, но у нас есть детский стол, который там мы готовим бульон, котлетики, нормальная еда для детей, которые вы тоже самое готовите дома для ваших детей.
Мгм.
Мы не пользуем гамбургеры и чипсы. Тоже есть, конечно, гамбургеры и чипсы, но в детском буфете мы даем хорошее питание для детей. С пиццу, э, с, не с пиццу и гамбургера, а пюре, бульон и так далее. Есть микроволновка, есть, все есть. Все придумано для детей, потому что, как я вам говорю, мы семейный отель. В семейном отеле должно быть все.
І зараз подивимося з вами номер стандарт, мінімальну категорію номера в готелі Pegasos Royal. Ванна кімната, в принципі, така сама, як і в попередніх номерах, нічого тут нового, нічого цікавого. Є фен, є в дозаторі мило, шампунь, душова кімната, шкаф і ось загальна кімната. Це стандарт, може проживати два плюс один, в принципі, одне велике двохспальне ліжко, по бокам дві тумбочки, крісла. А в номері є телевізор, місце під ваш багаж, капці, велике дзеркало, але в номері немає інтернету. В принципі, готелі Pegasus хорошої якості. Частіше за все люди задоволені тут відпочивають, але для такого готелю, як на мене, платити за Wi-Fi п'ятнадцять там, чи двадцять доларів за сім днів якось не камільфо. Wi-Fi безкоштовний тут лише на лобі. І балкон. Балкон схожий на попередній. Тут у нас вид на море та на територію готелю. Це звичайний номер стандарт в готелі Pegasos Royal. Е, так, з приводу бару. На барі у нас, абсолютно всіх барах у нас е, алкоголь місцевого виробництва. Бачимо, що є також імпортний алкоголь, він за додаткову плату, газовані напої, соки і, звісно ж, кава. Але, на жаль, кава по типу Нескафе. Натуральної кави немає.
Я впевнений, що ви, переглядаючи цей огляд, очікуєте почути вартість відпочинку в цьому готелі. Нагадаю вам, що ціни відео я не озвучую, адже туристи летять з різних країн і в різний період. Від цього залежить і вартість вашого відпочинку. А в описі під відео я залишаю мої контакти, пишіть мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї.
Ну і, звичайно, пляж. Пляж наших готелів. Довжина пляжа близько більше тисячі метрів, більше кілометра. Тут проходить вся анімація спортивна. Є е, волейбольне поле, є видні води спорту, піщаний пологий захід в море і достатня кількість шезлонгів. А якщо приїхали на відпочинок саме в ці готелі, прийшли на пляж, пляж заповнений туристами, вільного місця взагалі немає. Вам здається, що <laughs> шезлонгів немає, потрібно приходити пізніше або раніше. Просто пройдіться трішки далі. А пляж довжелезний і в будь-якому випадку шезлонгів тут вистачає всім. Просто потрібно пройтись трішечки далі і пошукати їх.
Впевнений, що багатьох з вас цікавить питання інтернету. Так от, в готелях Pegasus, по всіх готелях, безкоштовний Wi-Fi лише на лобі. Якщо ви приїжджаєте з сім'єю або ж одні навіть, то вартість інтернету п'ятнадцять доларів за один пристрій на сім днів. Якщо у вас сім'я два плюс два, наприклад, то ви оплатите тридцять доларів за, за сім'ю пакетом. Але, як на мене, для такого готелю це трішечки жлобство, тому що готель хороший, хороші п'ятерки і платний Wi-Fi. На пляжі у нас є душові, можна буде змити з себе пісочок, стоять шезлонги, стоять парасольки, є накриття від сонця і, звичайно ж, пірс. В принципі, відливів немає, але пірс є. Зручний пологий захід в море, довжелезний пляж, що зручно як для дорослих, так і для маленьких діток. Так, і покажу вам, звісно, готель Pegasos Club. Готель ще не відкрився, зараз готується до відкриття. Тут проходить фестиваль. Ну, я вам показую його мільком, показую вам лише лобі, рецепцію та одну із категорій номерів. Друзі, в готелі Pegasos Club я вам покажу номер сімейний. Ось так він виглядає, досить маленький. Маленький і дуже, ну, неуютний. Немає взагалі вікон, є лише ось такі форточки, які не відкриваються навіть. Ось.
Чесно скажу, тут мені жити би б не хотілося в цьому номері. Є міжкімнатні двері, вони закриваються. Відразу є шафа, в шафі є додаткові подушки, місце під речі. І показую вам душову кімнату. Також душ. Сімейний номер, а душ. На жаль, ванни немає. І друга кімната. Номер також маленький, дуже маленький. Тому майте це на увазі. Це був номер сімейний в готелі Pegasos Club. Одна кімната, друга кімната і одна, і друга маленькі. Тому краще а, бронювати або Pegasos Royal, або Pegasos Resort. Виходимо з основного корпусу Pegasos Club на територію. Також зелень, хвойні дерева. Взагалі готель дуже зелений. Зелень достатньо, і квіти, і дерева, і кущі. Тому якщо ви полюбляєте готелі з зеленою, красивою територією, в принципі, я думаю, Pegasus вам сподобаються. Особливо, якщо ви їдете на відпочинок з дітками. Для діток тут взагалі рай, є горшки, є коля, візочки. Можете взяти з собою візочок, можете тут взяти. Готель надає візки в оренду, вартість оренди візочка десять євро за цілий тиждень. Повністю вся територія полога. Зручно буде пересуватися і сім'ям з візочками, і людям, і людям на інвалідних візках. Ось, до речі, ще один басейн. І дорослий, і дитячий. І переходимо зараз в ще один корпус, трьохповерховий. Покажу вам ще одну категорію номера. Саме ця частина готелю зараз ще не працює, відкривається буквально через декілька днів. Вздовж пляжу, ось вздовж басейнів будуть стояти шезлонги. Ось так вони виглядають. Тут будемо отримувати рушники, тут будемо засмагати, а тут будемо купатися. Друзі, хто із вас відпочивав в одному з цих трьох готелів? Напишіть, будь ласка, свої враження, свої емоції, сподобалось вам, не сподобалось, що саме не сподобалось в коментарях під цим відео. Взагалі я хочу приїхати сюди, відзняти великий повноцінний огляд цього готелю, тому прийму до уваги всі ваші зауваження і вам про них проговорю саме вже в відео. Тепер з приводу категорії номерів. В ось цьому, ось у нас пляж, ось у нас басейни. В цьому корпусі у нас розташовані сімейні номери. В цьому номери звичайні, в цьому корпусі звичайні стандарти. Ось тут номери промо. І саме в цьому корпусі стандарт Large. Якщо ви, наприклад, приїжджаєте компанією, сім'єю,
З декількох осіб берете, бронюєте різні категорії номерів, наприклад, сімейний і стандарт, то зробити так, щоб вас поселили відразу поряд в номерах, буде неможливо, тому що в кожному корпусі один, другий, третій та четвертий, в кожному корпусі окрема категорія номера. І поруч з стандартами у нас розташований дитячий клуб. А що ж, готель Pegasos Club, номер сорок один п'ятнадцять. І це звичайний номер стандарт, але стандарт Large. Невеличка ванна кімната, душ. Трішки тіснувато, але в принципі жити можна. Невелике двохспальне ліжко, я би сказав, навіть полутораспальне. По бокам дві тумбочки, є розетки, місце під ваш багаж, плазмовий телевізор і додаткове спальне місце. Мені здається, при бажанні можна ставити ще одне, але номер, номер маленький, чесно вам скажу. А, балкон. Балкон з видом на море та на басейн. Знову ж таки, балкон невеличкий. Як на мене, то тут так собі, чесно скажу. Тому, е, тому, якщо є можливість, краще доплатити, забронювати номер в готелі Pegasos Royal або Pegasos Resort. Якщо ж ні, приїжджаєте за морем, за територією, плануєте в номері лише переночувати, то можна бронювати і Pegasos Club. Е, до речі, стандарт Large він не один. В принципі, номер такий самий, але є ще ці номери на мінус першому поверсі. Тут не буде виду ні на басейн, ні на море, тут буде вид в кущі. Покажу також, як виглядає цей номер. Все те саме, ще одні двері, ліжко додаткове. І тут в нас вже балкон, стільчики і просто кущі. Завіса від сонця, на якийсь вид розраховувати взагалі не варто. До речі, зверніть увагу, саме ця частина готелю не працює, біля басейну нікого немає, але рятувальник сидить і працює. Бо якщо хтось прийде з території інших Пегасусів і буде купатися в цьому басейні, то рятувальник тут є.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Друзі, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в Туреччині будете саме ви, а я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також є посилання на закритий телеграм-канал по Туреччині. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!